Навколо, наче не видно світла. Можливо, в когось опускаються руки, але Господь говорить, 1 Петра 5:10, а Бог усякої благодаті, який в Ісусі Христі покликав вас до своєї вічної слави, нехай тих, хто трохи постраждав, поновить, нехай укріпить, нехай зміцнить, нехай твердо поставить. Бог, який покликав віруючих, тобто вас, до вічної слави, Він зміцнить, Він укріпить, щоб кожен з вас, ми могли вистояти до кінця. Будемо молитись нашому сильному, міцному Господу. Наш дорогоцінний Господь, Таточко Небесний, ми сьогодні зібралися в домі молитви. Ми сьогодні на руках молитви приносимо до Тебе нашу рідну землю, нашу Україну. Таточко, ми молимо і просимо невтомно, захисти нашу землю, благослови наш народ український. Будь ласка, укріпи руки матерів, укріпи руки дружин, укріпи молитви діток, які моляться за своїх рідних, і благослови, не дай їм втрачати надію і віру. Ти захистиш, ти помилуєш, тому що в тобі сила і міць вистояти до кінця. Благослови наших захисників і захисниць, дай їм, зміцни їх, Господи, зміцни їхні позиції. Ти знаєш, в чому вони мають потребу. Дай їм все необхідне, Господь. Якщо люди не дають, Ти даси, тому що Ти Бог сильний і благословенний. Ми молимо і просимо за нашого президента, за нашу владу, щоб Ти дав мудрості, щоб Ти благословив людьми, які будуть давати мудрі поради і будуть прийматися мудрі рішення. Ми благословляємо нашу рідну